Він варить каву, ріже та зварює метал, а ще пиляє дрова. І все це ногами. Чоловік, що народився без рук, без протезів, самостійно пристосувався до звичайного життя і навіть навчився ногами кермувати. Про сильного духом Сергія Васюру з Чигирина на Черкащині розповість Тетяна Боковня.
Він ногами дістає сірничок із маленької коробочки і вогнем підпалює цигарку. Куріння – це єдина погана звичка, з якою 37-річний чигиринець Сергій Васюра так і не навчився боротися. Інвалід першої групи особливим себе не вважає і все життя доводить іншим. Він такий, як усі.
Я самоучка, я що на мотоциклах, що на машині. Я все осваював самостоятельно. Людські можливості, вони безграничні.
Він завжди мріяв бути як усі і цього вчився від самого дитинства. Хазяйновитості Сергія можуть позаздрити сусіди. Без особливих зусиль він навчився гострити сокиру. Запросто розмотати ногою електричний дріт і нарізати болгаркою метал. А ще заварити трубу чи відшліфувати дошку. Успішний у побуті, нещасний в особистому житті. Від 13-річного шлюбу Сергію лишилося двоє діточок – 12-річний Сашко та першокласниця Ганнуся.
Він дуже хороший, він не такий, як усі. В нього рук немає, він все ногами робить. Я дуже ним пишаюсь.
Про другу половинку він воліє нині не говорити. Сліди романтики в його житті лишилися хіба що на цій пилюці.
Це дуже болезненна для мене тема.
Він так і не навчився жити з протезами, каже, вони його сковують.
Мої ноги, мої руки, моє все.
Щоби носити воду чи, приміром, варити каву, має власний спосіб.
Ну да, пельмені там одварить. Там. Яєчок поджарить. Це не є така проблема.
Сергію 37, і він пишається тим, що, попри все, не втратив віри. А ще у нього є його маленька мрія.
Добудувати цей будинок, зробити фотографії рядом, біля цього будинка з шикарно одітою красивою жінкою, в домі, в цьому будинку, біля каміна, і знати, що вертаєш в цей будинок, що тебе там чекають.
Тетяна Боковня, Вадим Литвин, СПЕЦКОР, 2+2.